Привіт усім! Сьогодні в нас на обзорі лебідка, не простий обзор, а строїтельний. Від компанії VEVOR. Це виходить, вона у нас йде на 850 Вт. Вантажоподйомність, виходить, 400 кг. От так вона виглядає. Зараз ви бачите на екрані технічні характеристики. Переходимо до самої розпаковки і до того, як вона працює. Якщо вам сподобалося це відео, не забудьте підписати на мій Instagram і TikTok Sky Vanya, де я ділюся більш цікавими моментами. Якщо хочете побачити, що відбувається за кадром, підписуйтесь на мій TikTok, де я показую своє життя за кадром на Sky Vanya Life. Для більш сміху та веселощів підписуйтесь на мій TikTok Snack Kid, де я виставляю смішні відеоролики. Приїхала вона до нас от у такій великій коробці. Вес коробки виходить десь вище 15 кіл. От така упаковка бачимо, от такої компанії. Брали ми зі скидкою. Саме головне все брати зі скидкою, ні за що не переплачувати. Так, і починаємо саму розпаковку. Так, і перше, що нас зустрічає, то інструкція по експлуатації. Як бачимо, от така вона. Коротко, ясно там розписано, що як, кілько можеш піднімати, на яку відстань. От така табличка там. Ну і переходимо до самого підйомника, до самої лібйотки. Так, запакована вона дуже добре, бачимо, прям новенька, гарнесенька, викрашена. Така тіп-топ вообще. Так, бачимо сам мотор. Він дуже важкий, ну ясно, буде піднімати, получається, 400 кг. Так, видите, такий пульт. Угорі долу піднімати. Зараз я його покладу, файно детально ще все покажу, що як. Отак сам виглядаєте. Вером, видите, по 400, виходить 400 кг. От такий там обмотаний у нас ізолентою. Зараз ми його тут. Саме головне, що є лебідку, то обов'язково її змастити. І де видите, доповнительний ще такий ще один крюк. От такий один він виглядає. Він се такий капчає коло мотора. Дуже класно, кстати, дуже все чітке. Ну і зараз переходимо. О, так, ще бачимо, у нас є дві кріплення і болти.
Так, зараз ми протестуємо, як бачимо, опускати опускає, піднімати піднімає. І зараз ми її встановимо і будемо тестувати, як вона піднімає, як вона в общому робить. Саме головне забити, змастити лебедку. Так, покажу вам ще раз комплектацію. От така комплектація у нас. Получається, мотор в районі $100. Кому стати інтересно, підписуйтесь на мій канал, на мій другий канал, именно строительный. Як бачимо, у нас два інженери встановлюють то. Як бачимо, вони дуже професіонали, все професіонально роблять. І так, зараз будуть невеличкі тести, як все працює. Тут опускати, піднімати. Так, зараз подивимося, як вона раствор піднімає. Отак опускає, так піднімає. Зараз як вона шумить, включу. Так, ми шумить так солідно.
Видите, протестували.
Більше 100 кг піднімає, все супер. Не задармо взяли майсильну. Усе, як бачимо, все робить. Якісь у вас будуть питання, пишіть обов'язково в коментарях, ставте лайки і підписуйтесь на канал, і підписуйтесь на другий строительний канал. Всім дякую, пока-пока, до зустрічі.